Що як я скажу вам, що такі фільми, як «Залізна людина», «Король Лев» та «Список Шиндлера» належать до одного і того самого жанру? Але ж, Владе, як? Такого точно не може бути. На перший погляд, дійсно, «Залізна людина» – це типовий супергеройський блокбастер про зіпсованого генія-мільйонера, що зрештою спрямовує свої таланти на служіння людству. «Король Лев» – анімована казочка про юного лева, що має подолати свої страхи, помститися вбивці свого батька та посісти звірячий трон. А «Список Шиндлера» – то взагалі історична драма про багатого промисловця, який ніби служив нацистам, але водночас врятував від них понад 1000 євреїв. Я же кажу, але ж, Владе, що тут взагалі може бути жанрово спільного? Насправді достатньо описати всі ці історії певним чином, і стає абсолютно очевидним, що вони дуже й дуже схожі. У всіх цих випадках у нас є герой із тим, що можна назвати суперздібністю. Чи то технічний талант, що дозволяє побудувати хай-тек костюм, чи то шляхетне походження, чи то величезні статки. Сюжет пропонує героєві певну місію, але виконати її заважають дві речі. По-перше, якісь суттєві недоліки самого героя, а по-друге, заклятий ворог зі схожими здібностями. Чи то жадібний партнер по бізнесу в такому самому костюмі, чи то інший лихий лев, чи то впливовий нацистський офіцер. Та щоб перемогти заклятого ворога, героєві доведеться пройти найсуворіші випробування свого характеру. Тож і «Матриця» туди підходить? Абсолютно вірно. Тепер бачите? Ось і автор відомої сценарної книжки Блейк Снайдер колись це побачив та виділив у окремий жанр історії. Він назвав це superhero, але я краще перекладу це як надзвичайний герой, щоб уникнути плутанини. Як бачите, він не обов'язково із мальописів. Підкреслюю, йдеться не про жанр фільму, який вказують в анотації, а про певні риси сюжету та архетипи персонажів, які складаються в більш загальний жанр історії. І ця класифікація дуже часто не співпадає з традиційною. Згідно з жанрами Снайдера, надзвичайний герой – це і Джеймс Бонд, і Гаррі Поттер, і Гладіатор, і Ігри розуму, і навіть діснеївська русалонька. Таким чином з'являється цілий додатковий вимір, в якому можна аналізувати фільми та і взагалі будь-які історії, щоб краще зрозуміти їхню механіку. І це стане в нагоді як експертним глядачам, так і авторам. Загалом Блейк Снайдер виділив 10 жанрів історії. Один позаду, лишилося 9. Ну що ж, шановні леопардоманіяки та леопардоманіячки, мене звати Владислав Ленцев, я ваш Влад Сторітелер. І зараз ми разом подивимось на ваші улюблені фільми під несподіваним кутом. Чи ви готові розширити свою сторітелерську свідомість? Так, давай вже.
Цей жанр історії за Снайдером один з найочевидніших, і ви, певно, легко вгадаєте його з наступних прикладів. Щелепи, Чужий, ну і нехай ще буде американський психопат. Я знаю, злі капіталісти не дали закрити пляж за кулею, захотіли отримати собі ксеноморфа, створили Уолл-стріт з усякими маніяками. Ну, капіталісти дійсно не дуже хороші в багатьох історіях, але come on, на щось окреме це точно не тягне. Тим паче, що цей жанр один з найдавніших. Він існував в часи, коли навіть феодалізму ще не було. І цей жанр називається «монстр у домі». Тут точно є деяка істота, яка може бути фантастичною або ні, але головне, щоб вона була лихою в основі своїй. Від усяких гідр та медуз з античних міфів до маніяків та тварюк у сучасних горорах. Тож цей монстр вторгається у дім. Іноді буквально в будівлю, але здебільшого це метафора. Снайдер розглядав цей дім як певний умовно замкнутий простір, населений людьми. Курортне містечко з щелеп, корабель Ностромо з чужого, весь Уолл-стріт з американського психопата. Найглобальніше це поняття у знаменитому Дні Незалежності, де монстри-прибульці вторгаються у дім землю.
Welcome to Earth.
Але дуже важливо, що монстр приходить не просто так, а в якості покарання за певний гріх людей. Не в релігійному сенсі, радше це порушення якогось табу, або моральних принципів, або ж просто здорового глузду. Ну типу, нащо нахилятися над іншопланетною яйцеподібною штуковиною? Звідти явно ж не зведення генштабу по втратам ворога вискочить.
Raid Shadow Legends.
В більшості історій такого жанру монстри у фіналі долають або принаймні виганяють. Втім, американський психопат – цікаве виключення, бо тут монстр і є головний герой. Трохи спойлер, якщо що, секунд на 10. Там же ж Патрік Бейтман зміг, по суті, безкарно вбити купу людей через гріх сліпоти суспільства, яке дозволяє багатіям з Уолл-стріт витворяти казна що без жодних наслідків. Тобто американський психопат доводить, що навіть типовий жанр історії в умілих руках здатен трансформуватися в більш оригінальну історію, зберігаючи при цьому всі основні риси. Ось для того правила й треба знати, щоб свідомо порушувати їх. Наступний жанр об'єднує такі стрічки, як «Врятувати рядового Райана», «11 друзів Оушена» Та Володар перснів. Важлива місія – врятувати когось, вкрасти щось, віднести щось. Дуже близько. Насправді, ледь не перша відома історія такого жанру – міф про золоте руно. Тож Блейк Снайдер так його і позначив. Про всяк випадок нагадую, що там йшлося про Ясона та аргонавтів, які поперлися на край тодішнього світу за переоціненою біжутерією та дорогою пережили чимало пригод. Упс, чи треба було про спойлери попереджати? Тобто персонажі такого сюжету, як правило, ціла команда, яка вирушає у подорож за головним призом. Але навіть якщо герой номінально один, в нього обов'язково будуть помічники. Ну, як старий тренер по боксу у фільмі «Рокі». Але ж, Владе, я не пам'ятаю, щоб Рокі кудись перся за коштовностями. Дивіться, окремі елементи жанру за Снайдером геть не варто сприймати буквально. В даному випадку подорож – це фігуральний шлях Рокі до перемоги, яка сама по собі є призом. Але призом також може бути людина, рядовий Райан, або знищення лихого артефакту, персня всевладдя, або ж свобода, як у втечі з Шоушенка. І так, катарсис буде густішим, якщо у своїй подорожі до призу персонажі зміняться, тобто пройдуть арку. Але в 11 друзях Оушена і без того розваг вистачає, тобто це не обов'язково. Цікаво, що легенди, де лицар має попертись кудись, щоб вбити дракона, можуть мати і риси золотого руна, і риси монстра в домі, бо жанри історії можуть переплітатися, створюючи несподівані та оригінальні комбінації. О, до речі, чи пам'ятаєте той старий фільм з Ліамом Нісоном, де в нього very particular set of skills?
I will find you, and I will kill you.
Так, заручниця, він має врятувати доньку від торговців людьми. Це теж золоте руно. Так, тут явно є його риси, бо герой по всій Європі її розшукує, але в нього не те, щоб є команда, та й дівчину призом вважати якось дивно в цьому контексті. Тож основний жанр заручниці все ж таки чувак із проблемою. І так, це офіційна назва від Блейка Снайдера. Живе собі герой, живе, ні про що не підозрює, і тут раптом стається щось погане, і він має діяти. Але ж, Владе, хіба не майже всі історії такі? Ні, бо в жанрі історії чувак із проблемою є додаткові умови. Передусім, протагоніст має бути звичайною людиною, причому невинною. Якщо не буквально, то в тому сенсі, що він геть не здогадується про майбутню халепу та не заслужив її. І навіть якщо герой не зовсім звичайний, а який-небудь колишній ЦРУшник або спецназівець, Ось ця раптова подія втягує його в настільки небезпечну ситуацію, з настільки могутніми антагоністами, що бойові здібності протагоніста на цьому тлі виглядають як не така вже і надзвичайна річ, враховуючи рівень загрози. І далі весь фільм герой б'ється не на життя, а на смерть. Тобто сюжет чувака із проблемою повинен складатися з низки боїв або небезпечних ситуацій, з яких герой має виплутатись, аж доки не переможе у фіналі. Природно, що дуже часто це бойовик. Міцний горішок, ідентифікація Борна – все воно. Причому цікаво, що в останньому випадку героя Метта Деймона, ЦРУшного супервбивцю, на самому початку фільму роблять невинним через втрату пам'яті. Ви могли вважати амнезію Борна дурним кліше, але насправді вона відіграє важливу роль у рамках свого жанру історії. О, здається, світло увімкнули. Я зараз. Так то краще. Про що я взагалі? А, чувак із проблемою не обов'язково саме чувак. От фільм «Гравітація» із Сандрою Буллок, на який я трохи сварився у випуску про космічні кліше, теж належить до цього жанру. Героїня літала собі спокійно на орбіті, потім раптова катастрофа, і ось уже треба розгрібати наслідки та боротися за виживання протягом всього фільму. Тож сюди також можна зарахувати більшість фільмів катастроф, де в якості невинного героя може бути населення міста, країни або навіть все людство. Як от зіткнення з безоднею про астероїдний удар. Але не дивіться вгору, це вже не чувак із проблемою.
Нам усім 100% дуже скоро кінець!
Кейт?
Я не... Даруй.
Кейт?
Там людство явно не невинне через свою непроторену дурість. Я б сказав, що це радше жанр «золоте руно», просто з альтернативним фіналом. А ви як вважаєте? Напишіть свою версію в коментарях. Втім, бути дурнем не так і погано, якщо це жанр історії «дурень тріумфує». Ані слова більше. Форрест Ґамп. Воу, браво! Основа цього жанру – персонаж, якого суспільство, м'яко кажучи, недооцінює, але за результатами його дій проти звичних порядків дурнями виявляються якраз усі інші. Бо в незнанні, в простоті або в інших, здавалося, програшних рисах цього героя насправді і є його сила. Тож він перемагає та переживає перетворення, постаючи перед нами в новому світлі та або змінюючи світ навколо себе. Блондинка в законі, Ейс Вентура, навіть щоденник Бріджит Джонс – все це дурні та дурепи, які невпинно тріумфують на екрані. Ти сказав Ейс Вентура, а я згадав про маску, ну ту легендарну роль Джима Керрі.
Це ж теж дурень тріумфує. Я зустрічав таку версію в онлайн-дискусіях снайдероманіяків та снайдероманіячок, але особисто мені здається, що праві ті, хто відносить маску до іншого жанру. До нього ж належать Аладдин, День бабака та Вічне сяйво чистого розуму з тим самим Керрі. Це ж все фантастика, так? Ну, здебільшого так, але я ще раз нагадую, що тут звичний розподіл на жанри не працює, тобто не створює вичерпної характеристики. В даному випадку всі ці фільми Снайдер описує як джин із пляшки. Герой має промовлене або непромовлене бажання, яке насправді не є тим, що йому треба, і тут воно якимось фантастичним чином починає здійснюватись. Чи то буквальний джин все виконує, чи то магічний артефакт надає здібності, чи то це супертехнологія допомагає героєві забути про колишню дівчину. Ну, або ж...
Я переживаю один і той самий день знову і знову.
Але ж, Владе, герой Дня бабака явно не бажав застрягнути в одному дні в далекому засніженому містечку. Так, він якраз бажав із нього якомога швидше вибратись, тож тут бажання іронічно інвертоване в прокляття. Але День бабака все ще джин із пляшки, бо там фантастична ситуація має чіткі правила та обмеження. В цьому жанрі герой може робити одне, не може інше, тут у нього взагалі слабкість, а ось таку ціну він має платити за здібність. Протягом сюжету він намагається використати її, щоб досягти мети, але в процесі вивчає певний урок, який вказує на те, що героєві насправді потрібно. І дуже часто у фіналі він досягає таки своєї мети, але без фантастичних здібностей. Або ж, якщо це прокляття, як у Дні бабака, герой натомість вписується в його жорсткі обмеження та робить щось несподіване, щоб розбити його, але все ще змінюючись. Взагалі-то більшість історій в жанрі джин із пляшки можна звести до ідеї «будьте обережні у своїх бажаннях». Втім, я додав би сюди одне важливе виключення. Якщо йдеться про здійснення бажань, продиктованих нашою русофобією, обережність протипоказана, та й взагалі таких бажань ніколи не буде достатньо.
Мирного рішення не буде.
А тепер швиденький огляд трьох найпростіших, на мою думку, жанрів за Снайдером. Чому це зробили? Детективні історії, в яких головний акцент не на особистості злочинця, а на причині злочину. В принципі, якщо подумати, в кіно саме таких більшість. Є герой-детектив, який не змінюється, є таємниця злочину, яка відкриває нам темні реалії світу або людської природи, та щоб розв'язати її, детективу самому доведеться скоїти щось не дуже хороше. Сім, Фарго, той, що біжить по лезу. Коротше, це культові детективні стрічки, особливо нуарні.
Тут жанр історії майже завжди співпадає зі звичайним. А що робити з детективами, які не виконують ці умови? Ну, типу Коломбо, де ми вже знаємо з самого початку, хто і навіщо скоїв злочин, і нам просто цікаво, як саме детектив це розплутає. Якщо користатися класифікацією Снайдера, то Коломбо радше дурень тріумфує, бо там злочинці завжди недооцінюють цього хитрого детектива. Але тут, на мій погляд, проявляється слабке місце снайдерівської жанрової системи. Ну, назвав би він все це просто детективи, або пом'якшив би умови іншим чином. На що створювати це протиріччя, що не всі детективи можна зарахувати до його жанру? Кримінальний світ також можна часто побачити в жанрі під назвою «інституція». Це хрещений батько, славні хлопці, кримінальне чтиво. Тобто є певна група, в цих прикладах мафія, і є герой-одинак, що вступає з нею в конфлікт та жертвує чимось за його результатами. Або доєднується до інституції, насильно змінюючи себе, або руйнує її великою ціною, або ж гине сам. Насправді історії цього жанру досить різноманітні. Окрім кримінальних драм, це також і цільнометалева оболонка, де герой протиставляється армії, і пролітаючи над гніздом зозулі, де є психіатрична інституція, і навіть одержимість, ну, про ударника молодого.
You are a worthless pansy ass who is now weeping and slobbering all over my drum set like a 9-year-old girl.
Ти ні на що не здатний жінкоподібний тюхтій, що пускає слину на мою установку, як дев'ятирічна дівча.
В якості інституції там, я так розумію, всі круті музиканти світу, бо герой дуже хоче доєднатися до їхнього пантеону і для того має багато чим пожертвувати. Я також бачив версію, що інституція в одержимості – це жорстоке менторство як таке. Ну тобто, іноді однозначних відповідей немає, але від того жанри історії Снайдера не стають менш актуальними. От ви навряд чи сприймали фільм «Диявол носить Прада» як історію про інституцію.
Miranda Priestly is the editor-in-chief of Runway.
От самі напишіть мені в коментарях, що там за інституція така. Ну і не забудьте вподобати це відео, якщо відчуваєте, що вже дізналися щось корисне та цікаве. Мене найбільш вражає діапазон стрічок у деяких жанрах Снайдера. Це ти ще не чув про той, що об'єднує смертельну зброю, Титанік, Звільніть Віллі, майже всі ромкоми і раптом перший Аватар.
Допоможи мені.
Is that like a personal attack or something?
Я б сказав, що щось про любов, але ж не між копами зі смертельної зброї, перепрошую. Ні-ні, ти правий. Усе це за Снайдером дружня любов. Тобто жанр історії, де герой з певним недоліком має стати кращим через взаємодію з іншим персонажем, другом або партнером в широкому сенсі. Ним може бути і кохана людина, і тварина, і коп-напарник, і навіть сині аборігени Пандори. Головне, що всі вони є каталізатором змін головного героя.
Але, звичайно ж, з'являються і сюжетні ускладнення. Як правило, це зовнішня загроза, чи то від суспільства, яке не одобряє такі стосунки, чи то від айсберга, який топить корабель із героями, чи то просто від поганців. Ну, щоб ті друзі та або коханці не розслаблялися в сюжеті. Ну і нарешті останній, 10-й жанр. Насправді, серед усіх інших, він здається мені найціннішим інсайтом Снайдера. В голові прям гучно клацнуло. Еге ж, і як я раніше не бачив ці універсальні риси у купи історій. Найкрутіше, що більшість цих історій дуже прості в основі своїй, і через це зрозумілі майже всім людям, та при гарному виконанні викликають просто бурю емоцій. Але ж, Владе, ну давай вже. Це і легендарні круті дівчата, і Касабланка, яку я, до речі, нещодавно розбирав на стрімі,
Here's looking at you, kid.
і труднощі перекладу. І одна з моїх улюблених, але при цьому маловідома стрічка «Руйнація» з Джейком Джилленголом.
Сумуєш за нею?
Емоції вирують? Я без поняття. Так, емоції, але з якої причини? Всі подібні історії Снайдер мітко охарактеризував як обряди переходу. Такі сюжети в реальному світі супроводжують нас все життя. Буквальне або інтелектуальне дорослішання, криза середнього віку, втрата близької людини. Коротше, глобальні зміни стану, які ми всі колись маємо пройти. Ми дуже боїмося цих переходів та пов'язаних з ними проблем. Часто не знаємо, як поводитись. І рівно те саме спіткає персонажів історії обряди переходу. Спершу вони намагаються увійти в інший етап життя хибним чином, але потім усвідомлюють свої помилки, змінюються та нарешті приймають свій новий статус та, головне, нових себе в ньому. І якщо історія в жанрі обряди переходу реалізована круто, це просто катарсис та відчуття справжнього мистецтва. Я не плачу, не плачу. Ну і що тепер з цими 10 жанрами робити? По-перше, дякую, що додивилися. Тепер завантажте собі цю табличку з назвами, ключовими елементами та деякими прикладами жанрів Снайдера. Посилання є в описі відео. По-друге, згадайте свої улюблені фільми і якщо їх не було серед моїх прикладів, самостійно визначте їх жанри за Снайдером та напишіть свої версії в коментарях під цим відео. Бажано з короткою аргументацією. Залюбки подискутую з вами там, бо з жанрами Снайдера все буває далеко не так однозначно. Приміром, от який жанр у мої думки тихі?
Ти дурачок, Вадим.
Я не дурачок.
Я творець.
Золоте руно чи то все ж таки дружня любов із мамою? Ви як гадаєте? Теж напишіть. Ну і коли ваші мізки налаштуються на нові патерни, прошу, користуйтеся цим новим рівнем сприйняття історій. Тепер ви зможете не лише вумничати перед друзями при перегляді фільмів, а й аналізувати, як реалізовані персонажі та сюжети ваших творів. У чому вони відповідають жанрам Снайдера, а в чому відходять. Чи це випадковий недолік, або все ж таки свідоме рішення, і що воно дає історії? Пам'ятайте, навіть найкраща ідея – це ніщо без грамотного втілення. До побачення! Але ж, Владе, ти забув подякувати патронам, нагадати про конспекти сценаріїв, які їм доступні, і я не кажу вже про прохання вподобати це відео та підписатись на твій канал, а також задонатити на ЗСУ. Що б ти робив без мене взагалі? А що, якщо ми знаходимося в історії жанра дружня любов? Тож ти маєш змінитися завдяки мені, а сюжетне ускладнення – графіки Укренерго. Довбана русня.